Доброго дня, дорогі мої душі, мене звати Сафоя, я є провідником світла. Давайте поговоримо про наших компаньйонів життєвих, про собак. І я хочу на прикладі двох моїх показати вам, яка може бути причина собаки, чому вона конкретно з вами в цьому втіленні, і яка може бути причина особистісна в собаки, так, що вона конкретно для себе собі бере як досвід. Якщо ми беремо першу собачку, то коли вона з'явилася, я запиталась неї, ти звідки душа? Пам'ятаємо, душа в тваринок, вона більш колективна, це трошки інакше формування свідомості, ніж ми з вами звикли. І вона відповіла, що з Оріона йшла дуже сильна енергія Оріона. Якщо трошки знайомі з цією енергією, з цією цивілізацією, так, це воїни Бога, це завжди про захист. І як потім я зрозуміла, це був певний період, коли в мене мій власний енергетичний щит був дуже сильно ослаблений. Я не мала енергії його так якось формувати, так, щоб він мене енергетично захищав. І ця тваринка взяла на себе цю функцію, вона її виконала. Тобто ми тут говоримо не скільки про фізичний захист, так, а от саме енергетичний. На противагу, друга собачка, колись ми прогулювалися в полі, я відчула, що я можу поговорити з її душею. Я запиталася, що ти тут досліджуєш, так, не скільки в нашому контексті, а от ти для себе, для чого ти прийшла. І відповідь була така, що ця душа, вона зараз досліджує наш світ, те, як ми тут з вами сформували життя, що ми тут з вами робимо, але дуже-дуже глибоко ця тваринка заглиблюється, тому що в мене був досвід, я бачила собаку, яка теж досліджувала світ, так, вона, скажімо, впитувала, от як ми з вами живемо, ми з вами одягаємось, ми з вами якось їмо, правда, і оце все собаці теж було цікаво, але там йшло більш таке поверхневе дослідження, і душа, в принципі, так, кусочок оцієї душі колективної, який був в цій тваринці, так, тваринка, можна сказати, душа була більш така молоденька ще. Їй хотілося імпульсивності, емоцій, а от моя собачка, вона мала ту саму відповідь, але вона вже трішечки була зріліша, їй була цікава глибина. Попереду тільки світло душі.